Horbatyuk, Vinnytsia.
Вдячний організаторам конференції за можливість поділитися нашим досвідом. А моя презентація, вона буде складатися з такого невеликого огляду літератури і е, з конкретно нашого особистого досвіду е, клінік, в яких ми здійснюємо, наша команда здійснює цю роботу, і порівняльний аналіз того, як ми робили раніше і як зараз. Отже, перш за все, що які головні принципи ТЛІФа, так, це або одно- або білатеральна резекція дуговідросткового суглоба для доступу для диска, це дискектомія з ревізією міжхребцевого простору для того, щоб чітко розуміти, що ми підготували субхондральні пластинки для встановлення кейджа та аутологічної кістки. Один або два кейджа встановлення. Це, до речі, теж привід для дискусії. Також обов'язково встановлення аутологічної кістки в міжхребцевий проміжок, транспедикулярне встановлення гвинтів або мідліф, наприклад, і корекція лордотичного кута на тому рівні, який ми оперуємо, якщо це потрібно, але, як правило, це потрібно. І ось що ми хочемо оцінити між відкритою хірургією, так, і малоінвазивною хірургією. Перш за все, це пошкодження суміжного рівня, пошкодження фасетків дуговідросткових суглобів на суміжному рівні. Це інфекційні ускладнення, це тривалість хірургії, крововтрата, довжина розрізу шкіри, тривалість перебування в лікарні і, я б це назвав би, це хірургічна зручність. Так? Це м- кут, під яким ми ставимо е, гвинт, це зручність, як коригувати лордотичний кут і зручність підготовки субхондральних пластинок. Тобто ця хірургія, вона має бути зручна, щоб ми від цього отримували задоволення. Ось е, буквально спочатку я два слова зупинюсь на тому, е, яка ймовірність пошкодження дуговідросткових суглобів. Насправді ми це не міряли, так, але ми е, зробили огляд літератури невеличкий, який вказує про те, що ось одне дослідження, двісті двадцять п'ять спостережень, говорить, що е, При малоінвазивному підході ймовірність пошкодження дуговідросткових суглобів вона вища, ніж при відкритому підході на суміжному рівні. А інше дослідження каже навпаки, у якому, до речі, сто двадцять один пацієнт включені. З іншого боку, хірургічна інфекція. Інфекція місця хірургічного втручання – це теж досить важливий, важливий фактор, який впливає на вибір того, яку методику обирати. І знову ж таки, якщо ми говоримо про літературний огляд, так, то маємо МІС нуль цілих шість десятих відсотка, а відкрита шість, чотири відсотка. У мене є лазерна указка, якої не видно. Окей. Ем, тобто нуль цілих шість десятих і чотири в сторону малоінвазивної. Ем, інша ситуація – це коли ми оперуємо пацієнтів, які з надмірною вагою. Всі, хто оперував, хто робить таку хірургію, ми всі розуміємо, наскільки ця хірургія стає складною через глибину рани, через те, якщо ми робимо, наприклад, відкрито, який кут нам потрібно взяти для того, щоб досягти гарного кута для гвинта. І це дійсно може бути проблемою через те, що ми пошкоджуємо краї рани. Ось, при малоінвазивному підході це простіше, але рана більш е, глибока. І ось, знову ж таки, якщо оцінювати е, ймовірність хірургічної інфекції, то це чотири з половиною відсотка при м, відкритій хірургії і е, два з половиною відсотка при малоінвазивній. Тривалість хірургічного втручання. Ось це, я вважаю, є дуже важливим фактором. Чому? Тому що коли ми говоримо про завантаженість операційної, якщо це дві-три операції в день, то це не настільки важливим є, да, для загального менеджменту клініки. А якщо ми говоримо про шість-сім хірургічних втручань в операційній, тоді ось ці от затримки на тривалих хірургічних втручаннях, вони перетворюються досить в в довгі-довгі години і зменшення пропускної здатності ем, хірургічного блоку, відповідно відділення, в якому ви працюєте. І ем, огляд літератури нам говорить, що збільшується хірургічний час при малоінвазивній хірургії. І насправді у нас є наша публікація, яка опублікована в вісімнадцятому році в Українському нейрохірургічному журналі, де ми порівнювали результати відкритої хірургії і малоінвазивної. І, ну, насправді більшість показників у нас були приблизно, приблизно однакові, окрім, окрім того, окрім самого такого явного, да, у нас тривалість хірургічного втручання була значно вища, я це далі покажу, покажу в графіках. А, і підсумовуючи ось оце от порівняння, я хотів би сказати, не знаю, чи, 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 чи добре видно те, що виділено жовтим кольором, але а, якщо ми говоримо про систематичний рев'ю, то з його результатів хірургічний час практично такий самий, а, ймовірність зрощення приблизно така сама, рівень повторних операцій приблизно такий самий, blood loss, крововтрата приблизно така сама, і оцінка по усім показникам, як N P S або ВАШ, або і оцінка згідно Освестрі шкали приблизно така сама. В, в великій когорті при оцінці в е, великої когорти пацієнтів. Але ж в чому таки різниця? І ось на цьому слайді я намагався показати, в чому така основна різниця. Да? Ми бачимо стандартний midline approach, і зверніть увагу, наскільки нам потрібно взяти гарний кут, щоб закрутити той гвинт під е, тим кутом, яким потрібно, яке буде пошкодження усіх оцих тканин в цьому місці. Um, і ну, виглядає це приблизно ось так. І малоінвазивний підхід. От малоінвазивних підходів їх є два, на мою точку зору. Так? Це тубулярний тип підходу, це використання тубулярних систем доступу, і я його називаю Gelpi type approach, всі ми знаємо, як Gelpi ранорозширювач. Він дещо відрізняється від тубулярного, я зараз покажу, як саме. Ось як виглядає тубулярний ретрактор, ось як виглядає Gelpi ретрактор. І поміж цими двома фотографіями і те, і те малоінвазивно. Але все-таки, що таке малоінвазивність, да? Що таке малоінвазивна інструментальна хірургія хребта? Так, у нас все одно до сих пір немає визначення. Якщо ми робимо на сантиметр менший розріз, це вже малоінвазивно чи ні? Це гарне запитання. Тому е, такі не, не існує на даний момент однозначного визначення того, що таке малоінвазивність. Тому і те, і те є малоінвазивним. І основні його принципи M I S approach до TLIF, так, це Доступ за Вілсе, одностороння декомпресія через виконання фасетектомії, трансфорамінарне встановлення кейджа з ротацією його в передню частину і бажано його там розвернути. Ну, звісно, аутологічна кістка, косметичний шов і невикористання дренажів. Як правило, ми їх не використовуємо. Під час хірургічного втручання, ось як це виглядає, я е, хотів відмітити, що ми намагаємося брати е, шматки аутологічної кістки, е, дуговідростковий суглоб, знімати його однією, однією частиною. Для чого це потрібно? Тому що ця одна частина, вона потім стає вслід за кейджем дуже гарно, і вона дуже гарно впирається в верхню частину і в нижню частину міжхребцевого диску, в верхню і нижню субхондральну пластинки. Ось, як ви бачите, ми ротуємо кейдж в передній частині міжхребцевого диску. Але ось тут виникає питання, як зробити компресію системи? Ми зараз говоримо про зручність. І ось як зробити компресію системи в такій ситуації? Стандартний компресор не зайде. Треба виймати е, ось цей от ретрактор і на, на таке на, на відчуття, на, скажімо, на мацання, да, встановлювати туди компресор і на ньому затягувати. Або ж використовувати малоінвазивну систему, якою ми можемо дати компресію, але це здорожчує вже вартість хірургічного втручання. Так ось в, при гелпі ретракторах таких проблем не виникає. Ви можете без проблем поставити компресор і виконати ним компресію, і це все через розріз три з половиною сантиметра на один рівень. Також можливо виконання тим самим доступом двох рівнів. Ми це часто робимо і е, використовуючи для цього або систему, як на цій фотографії Quadrant, або ж використовуючи той самий гелпі ретрактор, тільки просто ротуючи його в хірургічній рані, але, звісно, розріз буде десь до п'яти сантиметрів з кожного боку. І ось тут я хотів би наголосити все-таки, які ми кейджі маємо використовувати, який кейдж краще розвернути. Чи це прямий кейдж, чи це банана тип кейдж, чи це кейдж, який а, там з, з таким він якби шарніром, який він крутиться. Да? Ем, потім, або кейдж, який можна розкрутити, поставити і збільшити його а, лордотичний кут вже безпосередньо в рані. Так, дійсно, це все можна зробити, але коли ми робимо це малоінвазивно, без тубулярного ретрактора, ми можемо дати дистракцію, зафіксувати гайку в гвинті на дистракції, поставити кейдж, розвернути його там. Зараз покажу, як розвернути. І після цього дати компресію.
Звичайний простий кейдж. Тобто, на нашу точку зору, немає сенсу в, от, у всіх отих от, складних кейджах. Публікація стосовно того, чи як ми можемо досягти відкриття обох отворів, але адже ж ми робимо лише з одного боку форамінотомію, з другого боку не робимо. Так от саме, коли ми розвертаємо кейдж, ми досягаємо відкриття міжхребцевого отвора з другого боку, і це зробити досить просто. Це ось звичайний такий інструмент, який дозволяє це виконати без всяких особливостей. Він кастомний, ми просто його намалювали і попросили нам його виготовити. І ось в дві тисячі сімнадцятому році, коли у нас була публікація, я був на конференції СМІС, яка тоді проводилася завжди в Харкові. І це була наша презентація, яка, в якій ми порівнювали свої особисті результати відкритої малоінвазивної хірургії однорівневої. І, до речі, теж ми тоді зробили багато хороших, гарних фотографій в мирний час. Ось така є фотографія. Бачите, це п'ятнадцятий симпозіум був. Така є фотографія. І, і така є фотографія. Ось, всі, всі присутні в залі. Ось. І е, я е, спробував е, це показати на, на цьому графіку. Ось результати е, нашої роботи на той момент. Ось як ми виконували це хірургічне втручання, ось наша публікація, це п'ятнадцятий-сімнадцятий рік. У нас було тридцять п'ять пацієнтів, кому ми зробили малоінвазивно за цим методом. І потім десь вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший роки ми назад повернулися до звичайної відкритої хірургії через оцю цифру. Тому що в нас виходила середня тривалість хірургічного втручання, ну, вона була понад три години. І це було а, ну, незручно. Незручно, тому що це займало багато часу. Тому що відкрита хірургія займала там дві години з чимось в середньому. І ось, е, да, і, до речі, у нас прийшла велика кількість інтернів, яким потрібно було вчитися і розуміти. От тут дуже важливий нюанс, що м- коли ми робимо це відкрито, ми даємо можливість нашому асистенту, нашим інтернам, молодим лікарям побачити, що саме відбувається в рані, і вчитися цьому. Адже найкраще почати робити щось малоінвазивно після того, як ти вже добре це вмієш робити відкрито. І ось з двадцять другого року ми перейшли на ось цей тип, не використовуючи тубулярних ретракторів, і ми зразу відчули зменшення а, часу хірургічного втручання. Ось зверніть увагу, на фоні зростання кількості хірургічних втручань, там в двадцять четвертому році ми вже зробили двісті вісімдесят таких операцій, і середній час – це півтори години. Середній час півтори години. І, мабуть, Для нас це зіграло таку crucial, серйозну роль. І висновки наші, вони наступні, що ми насправді не бачимо значної різниці в тривалості перебування пацієнта в лікарні між відкритою і малоінвазивною хірургією. Ми бачимо різницю в тому, чи застосовувати йому fast-track протокол з ранньою реабілітацією, чи не застосовувати. Тобто ми переконані, що саме реабілітація і fast-track протокол відіграють роль того, скільки пацієнт знаходиться в лікарні. А використання обладнання для відкритої і для оцього типу однакове. Використання рентгена е, однакове. Е, ну, насправді, можна було б написати, що тут крововтрата менша, але я думаю, вона приблизно однакова. Ми її спочатку міряли, і вона в нас ще тоді була приблизно однакова. І зараз ми переконані в тому, що так само. А ось хірургія, тривалість хірургічного втручання, ось тут я написав, що йде значне, просто значне скорочення часу того, який ви витрачаєте, після того, як ви починаєте використовувати зручні ретрактори, і це наступає десь після п'ятдесяти хірургічних втручань. Тому що доступ зараз займає півтори хвилини до кожного боку. Півтори. Ен Пі Ес відразу після хірургічного втручання, наступний день при відкритті ми мали чотири і один, при малоінвазивній два і два. І пояснення дуже просте. Коли ми йдемо, використовуючи Вілса approach, ми завжди виходимо на кут між поперечним відростком і дуговідростковим суглобом. Саме в тому місці є нерв Люшка, ми завжди його пошкоджуємо, коагулюємо, перерізаємо. Через це у пацієнтів спина болить менше після операції. Шестимісячний Oswestry Disability Index, відкрита, малоінвазивна, практично однакове. Стосовно інфекційних ускладнень, ми переконані, що тут роль грає, порівнюючи цих два методи, не стільки чи відкрита, чи малоінвазивна, скільки можливість диференційованого підходу до пацієнтів. І ми помітили, що якщо ми говоримо про приватну лікарню і е, публічну лікарню, державну лікарню, то ми маємо значну різницю через те, що в приватній ми не оперуємо гнійних е, спондилодисцитів, якихось гнійних ускладнень і маємо, скажімо так, більш диференційований підхід до, до пацієнта. Ось. Але три і один відсоток – це теж дуже непоганий результат. Якщо ви пам'ятаєте рев'ю, там було два і шість. Тому в нашій практиці це вже сто відсотків закінчення ери відкритої хірургії.
Але питання для дискусії, що робити з ендоскопічною стабілізацією, з ендоскопічним тліфом, це цікаве питання. І якщо подивитися, що дають дані літератури з аналізом три з половиною тисячі пацієнтів, дають результат того, що приблизно результати однакові. Час операції приблизно однаковий. Я не знаю, як вони міряли час операції. Я почав робити ендоскопічну біпортальну ендоскопію, ну, при грижах дисків. Поки що це набагато довше, ніж звичайна <laughs> мікродискектомія. Ось. А думаю, ми дізнаємося з доповідей, які будуть пізніше. Тому, чи це питання майбутнього, чи ні, покаже час. Але те, що міст ТЛІФ, це вже точно вирішене питання. Дякую за увагу. Будь ласка, якщо запитання. Давайте.
Шановний Костянтин Іванович, є кілька в мене запитань. А, запитання перше щодо матеріалу виготовлення кейджу. А, пік чи титан, чи напиління? Як це відображається на результатах? Далі, щодо довготривалого спостереження, чи що ви можете сказати про ускладнення і залежність від методу, від матеріалів кейджу, просідання і частота зрощень? Тобто за рік, в якому випадку ми досягаємо зрощення, за рік, коли ми не досягаємо зрощення, і яка може там тактика лікування. Щодо а, малоінвазивного доступу, все добре, коли все добре. А якщо ми будемо робити ревізію? А, причому як в короткотривалому, так і в довготривалому варіанті спостереження. Якщо ревізійна хірургія, ми йдемо тими ж доступами, чи все ж таки ми вже, коли треба буде робити ревізії, нам потрібен серединний розріз, і ми матимемо вже додаткові ще шрами. Дякую.
Да. Е, Яків Віталійович, дякую за е, запитання. Значить, е, кейджі. Кейджі ми використовуємо кейджі з матеріалу е, пік. А титанові не використовуємо е, через те, що вони е, в фінансовому відношенні вони дорожчі в, як мінімум вдвічі. Ось, це грає роль. Тому ми їх не використовуємо і переважно можу сказати, що м- ймовірність зрощення більше залежить від кількості кістки і від якості кістки, яку ми поставимо. Тому якщо ми, наприклад, на рівні ель п'ять ес один і нам не вистачає кістки, або якщо це ревізійна хірургія, там вже де менше кістки, ми її беремо з гребеня клубової кістки і Намагаємося її туди поставити якомога більше, щоб вона аж підходила ось до рівня задньої поздовжньої зв'язки. І, до речі, тим інструментом, яким я показував, вона дуже гарно присовується в міжхребцевий проміжок. Деякі в нас, тому що у нас є два підходи. Один підхід: ми спочатку ставимо кістку, потім ставимо кейдж. Другий підхід: ми спочатку ставимо, я особисто ставлю спочатку кейдж, бо я хочу його поставити в передню частину. І далі я вже ставлю кістку. Як ми профілактуємо пошкодження ендплейтів, як ми профілактуємо просідання? Особисто я, я завжди роблю препарування між, міжхребцевого проміжку, ендплейтів, завжди роблю препарування на дистракції. Тобто я встановлюю дистрактор, на дистракції розтягую і фіксую гайку, видаляю дистрактор, щоб він мені не заважав. На зафіксованих гайках. Тобто я збільшую міжхребцевий проміжок, зачищаю субхондральні пластинки, після цього ставлю кейдж, забиваю кістку і лише після цього відпускаю гайку і даю компресію. Оцінка згідно денситометрії наявності пенії чи порозу до операції. Якщо пацієнт з остеопорозом і ми використовуємо аугментовані гвинти, то встановлюємо кейдж лише після аугментації і препаруємо ендплейти лише після аугментації. Ось такі профілактики. О, оцінка зрощення у нас в процесі, тому що це дисертація одного з наших лікарів. Ось оцінка зрощення у нас в процесі, але я не думаю, що вона залежить, ну, по моїм відчуттям, від методу, який ми використовуємо. Залежить від того, як ми кістку ставимо і скільки. Ревізія, особисто мені, особисто мені зручніше використовувати інший підхід. Якщо була відкрита, я йду малоінвазивно. Якщо була малоінвазивна, йду відкрито або, або йду малоінвазивно так само. Насправді, в рубцеві тканини при малоінвазивному підході вони менш виражені, ніж при центральному. Точно. Тому що ми м'яз не пошкоджуємо, ми його просто пальцем відшаровуємо, розшаровуємо в сторони і все. Дякую.
Шикарні, вони завжди е, такі step-by-step explanation. Величезне дякую. У мене маленьке запитання. Чому ви ставите кістку після кейджа? Збільшується ризик її міграції, ну, на мою особисту думку, якщо ви ставите її після кейджа. Чи ставите ви кістку inside the cage, чи ви ставите кістку всередину кейджа? І в мене буде доповідь трошки пізніше про ревізійну хірургію. І, на мою точку зору, саме в цій ситуації ендоскопічна хірургія ревізійна, вона буде вирішенням всіх питань. Тобто саме через той доступ, через який ми йдемо, ревізійна ендоскопічна хірургія всі питання ставить на нівець. Вона Ну, просто пояснює нам і е, дає можливість е, чудово і ревізію провести, і зробити ті е, речі, які потрібно зробити для е, усунення компресії. Тобто е, питання, чи ми ставимо кістку всередину кейджа і чому ми ставимо її поза кейджем? Дякую.
Особисто я роблю наступним чином. Я в кейдж обов'язково ставлю кістку, але яким чином ми маємо е, кісткову, е, як це воно? Млин, млин, млинок, кістковий млинок. Ми кістковим млинком перемолуємо шматки кістки на таку кашку, і цю кашку ми встановлюємо саме в кейдж. І м- після того е, я вже ставлю шматки кістки, не млинкові, не, не перемолюючи млинку. От, ідея яка, що коли ми ставимо кейдж в передню частину, ми можемо краще регулювати лордотичний кут, і коли ми ставимо після цього кістку, ми цю кістку затискаємо своїм, а, своєю компресією. Просто затискаємо між хребцевому проміжку, і плюс перед тим, як її затискати, ми отим от кастомним інструментом ми його запресовуємо таким чином, що вона не мігрує.
У вас немає
Міграції не було. Скажімо так, от на ту кількість операцій, там більше шестисот операцій, міграції кістки не було.
Я особисто практиці своїй, я не ставлю кістку всередину кейджа, чим мотивується? Тим, що сімдесят п'ять вісімдесят відсотків кістки під час заховання вони губляться кудись. І потім ти намагаєшся ту кістку десь звідкись вишукувати. І це не, це не моє дослідження, це дослідження доктора Сона. І, ну, тому як би я до цього придивився, і дійсно має значення величезне кількість кістки, яку ти ставиш перед кейджем. І ми бачимо на контрольних знімочках там, через місяць, через шість-вісім місяців, що е, fusion наступає досить непогано. І він наступає біля кейджа, тому що кістка, коли е, оточує кейдж по бокам, вона набагато більше е, дає зрощення, чим та кістка, яка знаходиться всередині кейджа. Ну, це моє спостереження, і я виходжу з того, що
Це, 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 має, це має місце абсолютно. Це хороший метод, скажімо так. Можна в кейдж нічого не ставити взагалі, якщо ви бачите, що воно вилітає. Але після того, як почали його гарно перемалувати, ця кашка не випадає.
у мене дві сестри працюють, вони так молять. Ніяких млинок. Дякую. Дякую.
Да, да, будь ласка. Ми, ми встигаємо?
Останнє, я постараюся дуже коротко. Моє запитання мене випередив Юрій Анатолійович, було фактично дуже таке ж саме подібне. Я фактично зі всіма позиціями згідні порівняльної вашої доповіді, що ви доповіли. Дуже цікаво, але от хочу повернутися все-таки до тої дискусії, яку розпочав Юрій Анатолійович. Ви рекомендуєте все-таки от великий фрагмент брати і вставити його на завершенні після кейджу. Не в кожній клініці не, і не завжди всім хірургам вдається повноцінно розвернути цей, так як на технічно.
Ви
Не було. Така коротка відповідь. Просідання не було. Ні, це, це кістка, вона ж, ми з неї знімаємо кортикальний шар, вона губчата, вона просто спресовується і все. І якщо вона завелика, ми просто її ламаємо пополам. Двома кусками. Ну це я роблю. В нас в клініці не всі так роблять. У нас в клініці є, є що от просто от в вигляді кашоподібної маси повністю туди встановлюють, потім губкою підтискають, щоб його не вимити.
Я вибачаюсь, я до, до аудиторії.